Погодьтеся, це якесь дорожнє садо-мазо. Один має непереборне бажання акуратненько так переїхати пішохода, а той останній приймає все за належне. А це вже любителі перетинати подвійну суцільну розмітку. Перший гонорово пішов на рекорд і в сукупності перетнув їх аж три, далі мало не створивши аварійну ситуацію. А другий вирішив допомогти стражденним та трішечки розвантажити корок.